Завод БРІК, котли працюють навіть влітку. Зараз липень. Котел працює, диму немає. Зараз зайдемо в котельню, подивимося, які показники на котлі. Ми зазвичай працюємо на вологій тирсі, щепі. Це наше паливо. Тирса пилорамна, волога і щепа є подрібнена. Зараз працює тільки один котел. Температура теплоносія 84 градуси, температура вихідних газів 139, вентилятор на даний момент працює на 65%. Точніше сказати, витяжний вентилятор, димосос. Виготовляємо твердопаливні котли, які мають величезну кількість сильних характеристик. Хочете переконатися в цьому особисто? Будь ласка, запрошуємо до нас на завод. Побачити і виробництво, і готові котли, найцікавіше – працюючу котельню. Зможете зробити тест-драйв власноруч. Котли працюють навіть зараз, навіть влітку. Запрошуємо до нас. До зустрічі!